Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні ми з вами оглянемо делюкс набір для настільної рольової гри The Mothership. Набір виглядає дуже пафосно, дуже гарне золоте тиснення. Ось так от виглядає з іншого боку, теж дуже гарно. Звісно, вміст. Ух, ну, тут це треба показати. Survive, Solve, Save. Дуже класна концептуальна фраза, яка, в принципі, вміщує всю суть цієї гри в три слова. Тут у нас є Companion. Це, я так розумію, брошурка для додатку. Додаток дуже класний. Я можу вам його порекомендувати одразу. Він безплатний і дуже мені сподобався. Класно генерує різні речі, ціни на айтеми і тому подібне. Мої гравці використовували, було прикольно. Це у нас, я так розумію, ширма. Цікавий такий тон зеленуватий. Ширма трьохпанельна. Має досить багато правил. Враховуючи, що це Mothership, я би сказав, що тут майже всі правила, в принципі, запхані. Навіть Mega Damage тут я бачу правила для корабля, характеристики і вунди, і для бойовки. Зроблено з міцного картону. Приємно дуже. І файно. Це у нас, я так розумію, мапа а-ля космічного простору. Навіть не для космічного простору, це мапа для космічного бою, я вже згадав. У нас є тут декілька відстаней, це контактна зона, зона обстрілу, зона виявлення в радарах і Beyond, де там взагалі вже байдуже, що куди. Є відстані до різних зоряних світил, теж прикольно. На Mega Damage є пояснення. Прикольно. Це незвично таке побачити. А тут у нас що? Баз Лехман Контеса. Я так розумію, це якийсь класичний корабель, який можна використовувати. Джамплайнер. Наскільки пам'ятаю, джамплайнери — це досить дешеві кораблі, тобто відносно доступні для персонажів гравців. Прикольно. Футуристичний архітектурний дизайн і декплан. Приємно було. Тут у нас є павни, або як називають стенді, в чорно-білому характерному кольорі. Ну, монстри виглядають, звичайно, шикарно. Я особисто не фанат павнів, бо їх збоку не то, що видно, і вони всі будуть виглядати як просто чорні-білі піпки. Але чому ні? Чиселка. Зайвими вони ніколи не бувають. О.
Коробочки з магнітними вставочками. Прикольно. Mothership. Ух, запах прямо вниз дав цих книжечки. Дуже гарний. Дуже приємний матовий колір. Це Player Survival Guide, це, по суті, основна книга правил загальна. І, наскільки я пам'ятаю, перша, яка була випущена. Арти, як завжди, прекрасні. Досить брутальні, гротескні. Причому це нове видання, тому що раніше воно було більш таке Scrap Princess Style, але потім додали більш коміксовості і ось таких от графічних штук. По суті, цієї книжечки достатньо, щоб вести науково-фантастичний горор. І це я без перебільшення можу сказати. Warden's Operational Manual – це у нас книга для майстрів. Я її в свій час теж почитував. Дуже класна штука. Дуже багато корисних інформацій і правил, як створювати пригоди, як вони концептуально утворюються, які тактичні треба фактори вносити, що тут є вагомий об'єкт, засідка. І це все на одній картинці зображено, це взагалі дуже геніальний хід. Мені неймовірно подобається. Як ставки підвищувати, які принципи агентивності, як розігрувати бій, як, чи потрібно брехати, як перемовини. Тут дуже класні правила, ну, арт шикарний. Як створювати свої фракції. По суті, це взагалі шикарніший мануал по тому, як створювати свої ігри по Mothership. Дуже класна штука. Рекомендую. Особливо, якщо ви вводите sci-fi горори. Shipbreaker's Toolkit – це у нас мануальчик по корабликам. Тут прикольна іконографіка, як, як малювати на кораблях різні секції і тому подібне. Досить корисна штука, до речі. Такі символи не часто в голові тримаєш. Які кораблі бувають, дуже багато інформації, дуже різної. Я в свій час для пригодки інформацію підбирав, тому можу сказати. Космічна подорож теж є, трохи специфічна, важко для розуміння з першого погляду, але все ще цікаво. Ну і Ship-to-Ship Combat. Навіть є невеличкий як шаблон того, як маніфест робити, тобто, по суті, лист вашого корабля. Ну і під, швиденькі підказочки. Unconfirmed Contact Reports. Непідтверджені звіти по контактам. Це більш абстрактний бестіарій, можна так сказати, з різними монстрами і іншими штуками, які можуть зустрітися в цій грі. Ну, як бачите, арти настільки контрастують, наскільки це можливо, а, власне, і монстри, таким чином автори показують, можуть бути абсолютно різними. Що, в принципі, передає суть гри. Кожен монстр має бути унікальним. Подібна була концепція ще в «Принцесі», автор казав, тому там і не було бестіарію. От. Швиденький шаблон монстра. Вам треба брутального сильного, от стандартна штука, плюс якісь абілочки. Вам треба мисливця, будь ласка.
Another Bug Hunt. Це стартова, по суті, пригода для Mothership. Вона про... Обережно спойлери. Не слухайте, якщо ви будете грати взагалі далі, або якщо не хочете знати про сюжет наперед, тому одразу кажу. Раз, два, три. Пригода про жуків. По суті, як чужий style, але по-своєму прикольно зроблений. Я в свій час водив, мені дуже сподобалося, гравцям теж сподобалося. Класна іконографіка мап, класні персонажі, класна концепція трьох локацій, в які не можеш встигнути одночасно, і тому треба робити якийсь вибір. Цікаві варіанти кульмінації і підказки. Підказки для майстрів – це взагалі шикарно. Тут є дуже багато підказочок конкретних, ось тут, з позначкою для Вордена. Це штука неймовірно корисна. Взагалі, от оці от всі штуки безмежно класні. Що мені потрібно? Якщо я роблю, граю цей сценарій як ваншот, якщо я граю, якщо персонажі померли, як, як рятувальні кітки відбуваються. Дуже багато підказок, і в певний момент їх стає менше і менше, і ти просто розумієш, що тебе в кінці кінців автор впевнений в тобі, що ти можеш це провести. Крута штука, класна пригода, дуже рекомендую попробувати. Dead Planet. Я цю штуку грав теж, водив. Ем, знову ж таки, спойлери. Тут у нас крик на Алексіс. Якщо коротко, вас затягує під час гіперстрибку в якусь невідому систему, і все крутиться довкола мертвої планети, яка затягує все довкола себе. Це, це, це Луна, це не зовсім та планета, але тим не менше. Дуже цікава пісочниця з різним варіантом подій, не прописаним сюжетом, само собою, ситуативна, по суті. І секта канібалів культом, і мертва планета, і дослідження закинутих руїн. Цікаво. Мої ребята, звісно, скіпнули весь, всю цю, весь цей супутник з всіма цими фракціями. Готував я їх дарма, але в цілому круто. Pound of Flesh, фунт плоті. Це пригода про станцію. Є певні події, які запускаються і починають активно рухатися. І є декілька фракцій, які зацікавлені в різних, скажімо, цілях. Прикольно, якщо ви хочете провести такий соціальний вайбовий варіант пригоди на космічну станцію. У, Gradient Descent. Це... Цю я не водив, але я знаю, що це типу як мегаданж. Те, що ви бачите перед собою, це не мікросхема, це бляха данж. Підземелля, можна сказати, завод по виробництву роботів. Наскільки я пам'ятаю, дуже має хороші відгуки. Не читав, не бачив, але, але, але хотілося би. Арт неймовірно крутий. Навіть папір сам відчувається таким прям бруднуватим, з частками, трошки зашумлений. Дуже класно. Gradient Descent. Великий спуск, наскільки я пам'ятаю.
Система для збереження Вордена. Прикольно. Схрон один. Ага, це у нас просто коробочка є. В коробочці нічого немає, але тим не менш. Виглядає файно. Що у нас тут? Підставочки для павників. Кубічки. Дві пари кубиків і D двадцять. D двадцять, здається, раніше його не було. Додали в новій редакції. А D сотки, ну, звичайні. Читабельні, і то добре. Чорні і білі. Власне, по, по атмосфері Mothership дуже навіть підходять. Дуже класний набір. Враховуючи, що тут у нас є повноцінні чотири пригоди. У нас є стартова пригода, у нас є соціальна пригода про, про станцію, у нас є пісочниця з хорорним вайбом, у нас є мега підземелля, то, ну, це неймовірно багато контенту. А плюс у нас ще є бестіарій, плюс у нас є книга для кораблів, книга для майстрів, книга для гравців. Ну, що я можу сказати? Тут є все, що потрібно, щоб грати в Mothership і створювати своє, і грати не переграти. Ширма є, мапа є. Це повноправний deluxe set. Це, напевно, перший мій deluxe set на моєму досвіді. Раніше у мене таких особливо не було. І я скажу, що ця коробочка виправдовує кожну свою копійчину. І варта того, щоб мати в своїй колекції, особливо якщо ви любите Mothership або просто науково-фантастичні горори. Арт шикарний, якість чудова. Дуже рекомендую.